Дисертацію. Приймав, маю практичну роботу, прокуратура, райком партії, обком партії. Також приймав участь в створенні після дев'яносто, ще на початку вісімдесятих років. Перша організація громадська була з Юрієм Щербаком, це Асоціація «Зелене світло». Я працював в галузі земельного екологічного законодавства, потім розробка всіх нормативів, всіх законів екологічних в Міністерстві екології ще тодішньої держави, ще тоді було охорона навколишнього середовища, потім Союз кооператорів, потім е, Українська спілка промисловців-підприємців, я делегат усіх з'їздів, фактично з другого з'їзду, ну, радник Василя Васильовича Крутова, приймав участь у розробці е, програми соціального розвитку села, тобто в серйозній групі, яка працювала з Кабінетом міністрів, саме розвитку аграрних територій, що було не враховано при прийнятті законодавства аграрного і так далі, і так далі. В дев'яносто дев'ятому році зініціював створення Асоціації юристів, вона називалася Спілка юристів від громадської організації нашої республіканської. Заступник голови спілки юристів України, член ради, двічі обирався головою спілки юристів Київської області, радник позаштатний був губернатора Київської області, тобто голови обласної адміністрації. Член колегії мого рідного міста Кагарлика, входжу туди і допомагаю, ми там проводили, про це я буду говорити, і обговорення Конституції, обговорення закону про громадські організації, активно співпрацює з Київською областю. Тому саме на мене впала така, так сказати, честь, я вважаю, і це велика обов'язок. Дякую за увагу. Хто за, хто, яка є інші пропозиції по поводу голови?
Погодитись.
Хто за це, прошу голосувати. Бюлетені лише. Бюлетенями, тому що у нас є проблеми з мандатами, я вибачаю.
Я утримуюсь.
Так, вже інколи консультуєш депутатів.
Я його не знаю.
Значить, нам не треба брати до робочої групи секретаря відповідального. У нас є Боярчук Олександр, який активно співпрацював в ініціативній групі, також юрист, і дуже, дуже детально вивчив положення, дуже детально вивчив постанову Кабінету міністрів. Я пропоную Боярчука Олександра відповідальним секретарем наших зборів. Хто за, прошу.
Що робити, якщо я нікого не знаю?
Так, займаю. Немає. Пиши собі. Ми нікого не бачимо. Нам треба бачити очі, погляди.